Активний ритм життя, нічні дзвінки, нічні скролінги. Вам це знайомо? Ми біжимо кожного дня і ніби все нормально, але обличчя нас видає. Що ж з цим робити? Саме сьогодні я вам про це розповім. Навіть на молодому обличчі під очима з'являється тінь втоми, лоб напружений, міжбрівка стиснута, щелепа зажата. Заломи закріплюються, дрібні зморшки осідають на нашому обличчі, навіть коли ми вже відпочиваємо. Головний провокатор тут не тільки вік і міміка, а постійні стреси, напруга, недосипи. Кортизол росте, наші м'язи перебувають у напруженні, і тому креми не можуть справитися з цією проблемою, тому що їхня дія тільки поверхнева. Що ж реально працює? Підхід у два кроки, які я використовую у своїй практиці. Крок перший – це розслаблення мімічних морщин за допомогою ботулотоксину. Ціль – не заморозити обличчя, а м'яко повернути йому природність, щоб воно відвикло повторювати рухи, які утворюють зморшки. Навіть після розслаблення м'язів все рівно залишаються дрібні зморшки, і саме з ними працює гіалуронова кислота. Belotero – це філери гіалуронової кислоти, які створені за новою ка пе ем технологією. Саме ця формула допомагає їм інтегруватися в шкіру, плавно заповнювати дрібні морщини, не утворюючи комків, не мігруючи і не утворюючи ефект тиндаля. Обличчя виглядає гладким, відпочившим, але не змінюється. Ви залишаєтесь собою, але у своїй найкращій версії. Дуже часто я поєдную ці дані процедури і займає воно по-різному, залежить від глибини морщинки, а також, якщо в нас дуже делікатна дівчинка і вона хоче, щоб їй ну, взагалі нічого не боліло, то нам потрібно ще додаткових двадцять хвилин для обезболення. І тоді процедура займе годину двадцять. З цієї процедури хвилин двадцять займає ботулотоксин, решта техніка блашинг. І потім реабілітація. Якщо є час, ми ще ставимо масочки для того, щоб клієнт вийшов взагалі задоволений, без слідів набряку, без слідів втручання і повністю соціальним. Кількість процедур залежить від того, на якому етапі ви до нас прийшли. Чим більше ви втомлені, чим більше ці морщинки осіли на вашому обличчі, тим більше часу нам прийдеться і кількості процедур зробити. Я стараюся це зробити в одну, максимум дві процедури. Ну, в самому такому вже, не можу сказати запущеному, але просто відтермінованому стані ми робимо три. Ефект видно зразу. Розумієте, ще от я дуже часто пояснюю клієнтам, що що таке Belotero Soft і що таке взагалі техніка блашинг. Це так, якби ми взяли і витрили цю морщину. Це чудова процедура, ефект видно зразу, свіжість і ну, всі сто відсотків зі ста моїх клієнтів були задоволені. Це сучасна естетика, яка працює не тільки з наслідками, але й з причинами. Бо краса сьогодні – це не гонитва за віком, це турбота про себе навіть у шаленому ритмі. Підписуйтесь на канал Естетична Медицина триста шістдесят, щоб ви були в курсі усіх новинок.